У повній невизначеності опинилася птахівнича галузь Бразилії через перший у країні спалах пташиного грипу в промисловому поголів'ї курей. Його зафіксували на фермі в штаті Ріу-Гранді-до-Сул. Усіх курей і яйця знищили, тепер проводять дезінфекцію. Великі країни-покупці, такі як Китай, зупинили імпорт на 60 днів. Водночас на Бразилію припадає понад третина обсягу торгівлі курятиною. Тривалі обмеження зашкодять не лише бразильським фермерам, а й покупцям у всьому світі, бо ціни зростуть. У схожій ситуації вже були США. Китай заборонив імпорт курятини із 40 штатів цієї країни. Водночас у 2020 році за першого президентства Дональда Трампа Пекін і Вашингтон підписали угоду про те, що Китай скасовуватиме заборону на імпорт курятини через 90 днів після знищення вірусу на фермах. Однак Пекін не знімає обмеження набагато довше. Тепер через спалах у Бразилії він, можливо, їх послабить. Ну а бразильські фермери мають надію, що Китай та інші країни виявлять гнучкість і далі імпортуватимуть курятину зі штатів, що не постраждали.